Багато людей, які бачать, я прикрашаю щось роблю, і не тільки я, там і мої сусіди мені допомагали всі.
Щороку у ніч на перше листопада полтавка Олена прикрашає свій будинок тематичною атрибутикою до свята всіх святих Хелловін. Він став справжньою традицією для її родини та сусідів. Цей рік не виняток – розмальовані стіни, святкові гарбузи та тематичні костюми. Розповідає, що зараз для неї це ще й привід влаштувати маленьке свято для сина та інших дітей.
Це традиція для всіх квартир, де я, де б я не жила, де б я не була. Ми не, не, не поглиблюємося дуже глибоко в релігійні чи якісь там канонічні основи цього свята. Просто діти дуже люблять костюми, діти люблять всякі ужастики. І я вважаю, що це весело, гарно, красиво. І до того ж дуже люблю все яскраве, а купа свічок і все таке. Мені це подобається.
Найбільша цьогорічна гордість пані Олени – підвал будинку. Вона протягом всього дня фарбувала там стіни та прикрашала його привидами, а також приготувала для гостей подарунок.
Там у нас, так би мовити, сам підвал дуже страшний, готичний, і ми там організували типу місто вбивства.
Але не всі люди сприймають ідею пані Олени відзначати Хелловін, розповідає жінка.
Сьогодні ввечері буде вечірка, будуть дорослі, будуть діти, будуть коктейлі.
Каже, що багато хто засуджує їхні декорації.
Якщо це пов'язано якось з смертю, тобто у нас там стоїть надгробок на дворі і стирчать дві костлявих руки з землі. Ну, люди трішки жахаються і кажуть, ну навіщо дітям це бачити і навіщо дітям взагалі такі страшнючі декорації. То я вважаю, що дітки не повинні боятися смерті. Взагалі то смерть це, це природний процес, ми всі приходимо і уходимо, і це не повинно для дітей бути чимось страшним.
Готувалися до Хелловіну заклади Полтави. Кав'ярні, бари та ресторани прикрасили в тематичному стилі. Іноді залучали для цього увесь персонал.
Для нас це постало дуже цікавою ідеєю. Насправді реально прикольно прикрасити залу, щоб люди, як ви бачите, все дуже гарно, дуже прикольно, і ми самі навіть кайфуємо від цього процесу. Як ми проходимо сюди в свій вихідний, вирізаємо мишей, ці всі привиди, це цікаво і справді дуже прикольний досвід. Ми власноруч робили всі прикраси, і кожен з персоналу долучився до цього своїми руками і душею.
А ось одна із місцевих кав'ярень, крім тематичних прикрас, додала до асортименту і смаколики у вигляді павуків та очей зомбі. Бариста Владислава каже, що на всю атрибутику вони витратили понад п'яти тисяч гривень.
Ми зробили таку фотозону. Також у нас в якості фотозони є наше дзеркало, яке розмалювали нам наші друзі. Також у нас з'явилися тематичні пончики, з'явилися пряники, тобто все декорування, конкурси проходять, майстер-класи дитячі в нас проходять кожного дня. Все в тематичному стилі, тобто все прикрашено, все зроблено дуже гарно.
Нагадаємо, що традиція святкування Хелловіну сягає корінням часів древніх кельтів, які мешкали на території Британії, Ірландії та Франції близько двох тисяч років тому.